І книга не брешить, яка мені казала, що якщо я буду робити пару вправ, а саме кожного дня, чи ввечері, чи зранку, писати список всіх моїх справ, тих, які я хочу зробити. І друга — це максимально фокусуватися на них, тобто майже постійно думати, як вирішити ті питання, які в мене зараз поточні мають бути вирішені. І я навіть не розумів, що це буде працювати наступним чином. Мої думки дійсно змінились. Тяга погортати TikTok чи позаліпати в Ютубі, як я робив раніше, стала в рази менша. Можна сказати, вона була знищена на 90%, може навіть на 95%. Але що я хочу сказати в цьому відео, це те, що думки дійсно змінились, і я все частіше починаю згадувати той фрагмент із фільму «Бійцівський клуб», де Тайлер каже, що ми живемо чужими цінностями, ті, які нам показує соціум або телебачення, або інтернет. І я реально спіймав себе на думці, той, що я хочу робити те, що я не зміг зробити раніше в школі або коли я був студентом, а саме це грати в рок-гуртку чи співати і їздити на мотоциклі. І так як в мене є мотоцикл, в мене ще залишилось закрити ще один гештальт і все ж таки зробити те, чого я хотів ще в свою юність. І це реально круто, коли в тебе думки становляться в трохи іншій категорії, ніж були до цього. І я реально дуже вдячний цьому тренінгу, дуже вдячний тим книгам, які я за час цього тренінгу прочитав. І я дуже вдячний із-за того, що я дійсно вже відчуваю деякі зміни і прогрес в моєму мисленні і в моєму житті. Тому щиро дякую тим більш 100 людям, які підписались на мене і яким цікава ця тема. Тисну вам руку і бажаю побачити вас в наступних відео, де я маю надію, буду ділитися з вами ще більшими своїми досягненнями.